Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні ми не на пасіці, але хочеться обговорити таку тему, як ціна на мед. Вже дивився, багато хто вже її поялозив, да? І от думаю, ну що там весною чи в вересні місяці про це все говорить, якби завжди в вересні місяці ціна була найнижчою, на меж... ну, крім минулого року, напевно. І от е, така ситуація, тобто хто як взагалі продає мед, чи в роздріб, чи оптом. Ну, ми в основному е, всю акацію ми продали в роздріб, а от е, сояш там і рапс є, і соняшник. Вони чекають оптової здачі і чекають ціни. Тобто, казали там ще, напевно, тижня три, по шістдесят, по шістдесят п'ять, якщо там десять тонн, туди-сюди. Ну, як практика показала, я подзвонив тоді, коли кричали, що по шістдесят п'ять. Там один чоловік казав, що льот тронувся, писали там в фейсбуках, усіх ділах. Тобто подзвонив своєму заготівельнику, як, з яким ми працюємо, і такий результат, що кажуть по сорок, а я дзвонив, ну якби я їм дзвонив постійно з різних номерів, то що один то заблокували, то ще щось. І я їм подзвонив з свого Київстара, і вони кажуть по сорок. Кажу, ну ми з вами давно працюємо, так і так, вони тоді по сорок два. Кажу, в нас є там, а скільки вас меду? Кажу, а скільки вам надо? Вони такі, ну, скільки є, стільки везіть. Ну, а вони приїжджають, вони своєю машиною приїжджають, забирають, тобто нам це зручно. І ми гуртуємося, тобто я здаю не сам, я здаю з друзями, ми гуртуємося, там три чоловіка, і плюс ще, ну, родичі, ну, коротше, в нас там приблизно близько п'яти чоловік у нас здає мед. Ну, в місті разом зі мною. Тобто в нас з батьком була найбільша кількість меду, і ми плюс там друзів тих всіх, ну, щоб одночасно здати, щоб люди не цей. І в минулому році, до речі, розраховувались, вони попросили ціну в шістдесят п'ять, тобто ми попросили, вони такі, ми подумаємо, потім кажуть, ми кажемо, давайте ми з вами працюємо давно і якби плануємо працювати далі. Вони такі, ну давайте тільки по безналу. І, до речі, вони першу частину скинули відразу хлопцю на рахунок, і, а ми свої гроші там чекали два тижні, але все добре, тобто вони розрахувались, вони дзвонили, не переживайте, там затримки туди-сюди. Там зразу Дімон водій сказав, не переживай, тебе не кинуть, я його знаю, якби не перший день. І, ну, якби гроші прийшли, все нормально, в повному обсязі, до копійки. І в цьому році що? Подзвонив, сказали, якщо, ну, ми з вами працюємо, вони кажуть, це ваш новий номер, кажу, ну, типа, да, бо я, батько дзвонив, вони кажуть, ну, тоді по сорок два. Кажу, а якщо в нас там, допустим, три тони, вони по сорок два. А якщо, кажу, п'ять тонн, по сорок два. Ну, про десять тонн я вже не казав, то що десять тонн у нас і, якби, і немає, і не пахне десятьма тоннами. Тобто, я не знаю від об'єму, там, може, п'ять тонн для них це ще мало. Але сам факт, що ціна була сорок два. Взагалі сорок для тих, хто перший раз їм здає, а так ціна була сорок два за кілограм. Зараз я ось дізнався, кажу, по чому, якщо п'ять тонн? Кажуть сорок три. У нас сьогодні жовтень, да, яке там на сьогодні?
п'яте жовтня. Коріша треба поздравити з днюхою. Тобто, і ціна у нас по сорок три. Тобто, який там льот тронувся, я не знаю. Тобто, якщо для когось ціна сорок три це льот вже рушає, то для мене ціна по сорок три, тобто це фактично зараз один долар. Якщо в минулому році я здав по шістдесят п'ять, да, це там я не таємниця, хто там, що це, хто по чому здає, здав по шістдесят п'ять, вгадав. Минулому, позаминулому році здав, як війна почалась, по шістдесят. Тобто, кому як здавати, тобто в кожного свої потреби. Я оце як почитати ці групи в фейсбуках, тобто коментарі під деякими відео в ютуберів, тобто, то ну, таке враження, що в нас одні мільйонери-пасічники, і вони можуть тримати цей мед просто там десятиліттями. Всі фермери, навірно, там, і то зараз фермери, до речі, в великій-великій, так сказати, біді. Ну, скажімо, назвемо це бідою, да, щоб не лаятися. Тобто, і в них там велика фінансова подушка, да, ну, тобто я можу потримати свій мед, то що я працюю. Я працюю, для мене пасіка, як, так сказати, планувалося як основний дохід, але вийшло, що якби так, щоб хліб з маслом був. І то стільки туди вложено, що було б дешевше, мабуть, купити би без пасіки, той хліб з маслом. Але маємо, що маємо. Скільки туди було вложено. Потім покажу чесний обзор на вулики П П У Ломака, то що, ну, є свої нюанси, на нуклеуси Лебедєва. І купив там собі стіл для розпечатки в Андрюхи Баскевича, велика йому подяка, що і, до речі, дешевше, набагато дешевше вийшло. Але суть не в тому, і медогоночка там є. Але зараз про ціну на мед. Тобто в кожного своя ситуація, і кожен здає мед тоді, коли він вважає за потрібне. І оце обхаювання один одного в фейсбуках, там всяких групах. Та ви, ми, ми всі там всі ріднесенькі, туди-сюди. Ну, блін, ребята, ну вкажу, кожного своя якби ситуація в житті. Може комусь на операцію, в когось десь там діти навчаються. Хтось, може, не має змоги тримати де його, може хтось не хоче тримати. Тобто, є такі люди, зараз кажуть, що по сорок здають і прямо аж летять, очередь стоїть. Тобто, і завжди, ну завжди ціна весною була, ну, саме най... Ой, весною, боже, в вересні найнижчою. Тобто, і потім вона потихеньку починає підніматися. Хоча я пам'ятаю рік, коли в вересні ціна була тридцять п'ять, а в жовтні по двадцять вісім, і ми здали то лі по двадцять вісім, то лі по двадцять три, а мед став по п'ятдесят. І це тоді було, тобто, чуть ли не два долара. По-моєму, навіть два долара, то точно не пам'ятаю. Але маємо, що маємо. Тобто в нас тоді не такі великі об'єми були, щоб там тримати ціну з різницею в там десять гривень, це тоді було в нас, я не знаю, п'ятсот, ну, може там якихось пару тисяч плюс-мінус. Тобто для нас це було не дуже так воно й суть. Ну, звісно, приємно було б здати по максимальній, але маємо, що маємо, так сказати. Тут не сильно вгадаєш, як дивлюсь, там прогнозісти, там такі вгадують. Так тоді ви можете, ребзі, поскуплять мед, там сто тонн собі наскуплять, а потім їх здати, ну якщо ви такі класні прогнозісти, так офігенно все прогнозуєте, купіть собі там сто тонн, поставте, потім на разниці в тридцять гривень шарах, ну ви напрогнозували собі і зробите. Я не бачу, щоб так хтось зробив, да, то есть. І от така ситуація, тобто, коли я буду здавати мед? Мед я буду здавати, ми завжди здаємо мед взимку. В минулому році здавали в лютому місяці, десь там в началі лютого, в кінці січня. Не знаю, в цьому році теж будемо взимку здавати, подивимося, як, як воно буде. Тобто в планах було розширити пасіку, але дивлячись, тобто не накачав я такої кількості меду, якої хотів накачати. І вийшло, що якби не знаю, чи буду розширюватися, тому що і корпуса надо йти, але з такою ціною на мед закупив цукор, думав підгодувати бджіл, закупив немало цукру, але подиви-, дивлячись на таку ціну, то не хотілося нічого не загодовувати, руки опустились, ото як вони там я медові, в основному на меду от відправляться і входять в мене в зиму, але іноді підгодовую. Потім покажу, як підгодовую, там відеречко трьохлітрове, і дирочки не сверлюєш, переворачуєш за рахунок вакуума, воно бджолки вибирають, воно не тече. Тобто зручно, але свої нюанси є. І от, чи підніметься ціна на мед? Ну, щас, ну так, в нашій країні таке, от, як сказати, такі роздуми, да, чи підніметься, чи не підніметься. Долар підніметься, долар стопудово підніметься, це сто процентів. А от чи мед підніметься, може й підніметься, але по відношенню до долара може навіть й опуститься. Тобто, якщо мед буде по вісімдесят, да, кажуть, тримай мед, я по сімдесят п'ять здам. Але якщо ви здасте, чи здасте ви мед по сімдесят п'ять при ціні долара в сто гривень? Я думаю, ви не захочете здавати мед по сімдесят п'ять при ціні долара в сто гривень. Ну, це так, допустимо, я не кажу, що він буде по сто гривень, але те, що він підніметься, це факт. І от, е, так сказати, е, я не зда-, не збираюсь продавати мед дешевше, ніж півтора долара за кілограм. І хай він постоє, да, там в мене пасивний доход є, правда, людям грошей должен, але то вже діло десяте. Розрахуюся з зарплати, ось буде зарплата. Е, діло не в тому. Тобто, е, я ціню свій труд, я пропахав, хто, хто дійсно працює на пасіці, не так ото три-п'ять вуликів і кричать, та він цей, хто лю-, хто залишиться, той любе бджіл, а хто це, хто любе бджіл, той буде тримати, а хто не любе, то такі бариги, які там викачали мед під ноль і ушли. Тобто, ну, так розсуждать теж. Попробуйте, попрацюйте, повозьте тих бджіл, коли руки німіють, руки ну, вночі не можеш засипати місяць, неділю, ми там крутишся, кожну, кожну годину просипаєшся, то що в тебе руки німіють, відпадають.
Тобто така собі, я знаю ціну цієї праці, то що фактично я на пасіці, дякувати хлопцям, друзям, що помогли перевести там бджіл не один раз, але і братам. Тобто батько там іноді допомагає відкачувати мед, дівчині за те, що допомогла відкачати мед. Але в основному з бджолами я працюю сам. Тобто на мотоблокі поїдь одвези все, я знаю, скільки це все стоїть. Найти машину не так просто, дякувати, що Дімон там купив москаля, да, там ми тягалися. А так нас, в мене там не Мерседес, а Жигуль, п'ятерка, то і то не моя батіна, і от нею тягать, сцеплення згоріло, в Тьоми Волинянка, Волинянка каже, накрилась теж, тобто були свої проблеми, і добре, що купив причіп, та ні від кого не залежу. То що була ситуація, коли треба було їхати по вулики, домовились з чоловіком, да, да, їдем, їдем. І тут тільки він перезвонює, каже, машина поламалась, все, приїхали, тобто шукаєш чоловіка нового. Ну, це, а так, бджіл забрати, бджіл одвести, я ні під кого не підстраюсь, сам поїхав, сам уїхав, тобто залишилось тільки нормальну машину, щоб тягати прицеп купити, і все буде чудово. От з цією ціною, тобто там хтось Андрюху Баскевича облаяв, що, ну, тобто неприємно, у нього дійсно ціни, я там, я з ним взагалі не знайомий, тобто особисто так, я так, ну, люблю дивитися відосики, тобто, ну, по будь-якій тематиці. Я взагалі така людина, яка любить нову інформацію, сприймати там щось. Я взагалі YouTube канал зробив для того, щоб ділитися інформацією, які помилки бувають, щоб не допускати чужих помилок. Тобто, така ситуація. І от його там хтось облаяв, та типа, ти барига, та сюди. Да, він на цьому заробляє, на медогонках, на всьому тому. Тобто, але він, ну, стіл стояв одинадцять тисяч, я купив його за десять, фактично за десять тисяч, одинадцять з доставкою. Тобто, <clears throat> можна сказати, я на доставці зекономив за рахунок скидки Андрюхи Баскевича. Тобто, я просто тисячу гривень за те, що я його підписник, я зекономив. Чи приємно це? Да, приємно. В мене друг купив медогонку, нержавійку шестирамочну за там, по-моєму, ой, сіке. Коротше, будемо вважати, що п'ятнадцять тисяч з доставкою з усім. Я купив беушну медогонку, таку саму оцинковану, за вісім, <clears throat> плюс я купив туди ножки, і доставка нової пошти, нова пошта просто офігела, обійшлась мені в три тисячі. І це не додому, Дімону додому прислали, а мені прислали там, куди там? На нову пошту, на цей, у райцентр. Прийшлося ще їхати п'ятсот гривень платити, щоб забрати ту медогонку. Тобто не така вона дешева получилась, да, як краще б заказав би нову з нержавійки і не парився. Так що, коли здавати мед, це діло кожного. Тобто зараз не спрогнозуєш. Війна, що буде завтра, що там скаже Європа, всі там за Польщу трусяться, які вони красавці, а тут бац, зерно запретили, да, провозить. Бац, за цей, заборонили перевозити мед там до себе закуплять.
Тобто, і якби я їх розумію, так що якби у них би була б така ситуація, що в них війна, і наші пасічники б, тобто, сиділи б з медом, а закупляли б з Польщі. Наші пасічники б теж сказали, зачем ми закупляємо в Польщі, якщо в нас є свій мед, давайте купляйте наш. Ну, це було б логічно, да? Але тут ми не можемо спрогнозувати ціну на мед зараз. Може і можемо, хтось там, хто може, той і скупляйте, можу продати. По шістдесят п'ять, да? По півтора долара. І от така ситуація, що зараз хто хоче, тобто я нікого не цей, так сказати, я поважаю кожного думку, і чи здавати по сорок, чи здавати по п'ятдесят, чи тримати до ста гривень, тобто це діло кожного. І от, ну, дивлячись тенденцію взагалі кожного року, взимку мед найдорожче. Тобто, ну, плюс-мінус, там, може весна, там, деколи, коли-неколи. Тобто до травня місяця я його тримати точно не збираюся, але якщо, я ж кажу, мед буде по долару, то я його здавати не буду. Я краще он дивив, мало хто що як буде в житті, може хлопцям на Зе Се У, може щось поїде, може ще кудись. Тобто так потихенькому розпихаю там по родичам, ще комусь. Тобто мед, він якби товар. Колись я чув, що один бізнесмен скупив скількись там тисяч тонн меду, а спитали за чим, то що кажуть, долар дешевше, все дешевше, все пропадає, а мед такий продукт, який не портиться. Тобто, і він вложив гроші в мед. Я маю, да, подальша доля я не знаю. Так само, як воно чоловік, я не пам'ятаю з якої країни, що в нього була своя е, цей склад боєприпасів, яких він понаскупляв, і потім щось там домовлялись, що продати ці всі боєприпаси, танки, всі діла в Україну. Тобто чоловік скупив по дішовки, потримав, потримав, виждав свого моменту і рішив сплавити. Так само і з нашими товарами. То хтось каже, що пакетчики офігелі, що ціни на мед немає. Попробуйте не медом зайнятися, попробуйте зайнятися пакетами. Сказати, фу, так а нам вигодніше медом. Так не треба тоді хаять пакетчиків, то матководів ще. Я попробував виводити маток, то я скажу, це діло таке воно неблагодарне, то що треба все вчасно, все просто там до секунди. Одна в мене закладка маточників просто пропала із-за того, що я провтикав один свищовий маточник. І просто один прекрасний день, коли я прийшов забирати маточники, а там осталося їх два штуки. І прийшлось так, що просто вся партія, там сорок маточників, вона просто пішла в нікуди. І я просто півтора тижні свого життя пасічного просто вилетіло в нікуди. Так що з ціною на мед, я ж кажу, діло кожного, коли кого здавати, не здавати, чи підніметься, я вважаю, що підніметься. Тобто я буду тримати, поки є можливість. Бо мені, я ж кажу, по такій ціні здавати не хочеться, я знаю, цей, знаєте, в мене солоний мед, в мене не солодкий, а солоний. То що коли приходиш в сорокаградусну жару, хоч в мене пасіка в тіні стояла, все одно в мене костюм собі купив, і от на костюмі от такі, ну, виступала просто соль. Коли я ходив в поход, у мене штани в солі були, і коли на пасіці, та, та сама ситуація. Тобто, так що в мене мед не солодкий, в мене мед солоний.
Така ситуація. Чи буде він по півтора долара, я не знаю. Е, так сказати. Так що така ситуація. Потім ще покажу, я ж кажу, чесний обзор буде на пасіку, там відгук буде про криворожських столярів, так сказати, скільки вони мені робили ті вулики. І про нуклеуси Дениса Лебедєва. Тобто, кажу сразу, нуклеуси офігенні, мені дуже сподобались. Сподіваюсь, війна вже закінчиться. Сподіваюсь, що чим скоріше, тим краще, щоб наші хлопці не гинули, взагалі люди не гинули, то що, що там з тої сторони люди, що з цієї сторони люди, якби нікого, якби... Ну, така ситуація, коротше. Будемо сподіватися на краще, але, як то кажуть, приказка, сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Так, дякую за увагу, хто дотерпів, додивився. Все, всім бобра, всім удачі, гарної ціни на мед.